Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. До уваги абонентів кабельної мережі «Комета» змінився номер телефона приймальної. Відтепер телефонуйте на номер шість тридцять чотири сорок чотири, звертайтеся, провулок Запорізький, тринадцять, шість тридцять чотири сорок чотири. Відділ шпалери магазину «Будапешт» повідомляє про надходження до продажу акційних шпалер зі знижкою від виробника сорок-п'ятдесят відсотків. Поспішайте, кількість товару обмежена. Магазин «Будапешт», другий поверх, відділ шпалери. У вас ремонт або ви бажаєте швидко оновити інтер'єр? Тоді до вашої уваги акція від натяжних стель від заводу-виробника. При замовленні натяжних стель на площу більше ніж п'ятнадцять квадратних метрів знижка сто гривень, а при замовленні меншої площі безкоштовний монтаж люстри у подарунок. Строк від замовлення до монтажу стелі два-три дні. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся магазин «Алло» навпроти магазину «Червона калина» поряд з приймальною телекомпанії. Повторюю телефон для замовлень нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Магазин «Імперія» пропонує широкий асортимент одягу з хутра – шуби, напівшуби, шкіряні куртки чоловічі та жіночі, кашемір, плащі, пуховики за цінами дві тисячі тринадцятого року. Запрошуємо всіх за покупками. Магазин «Імперія», вулиця Богуна, сімдесят сім, біля клініки «Камет». Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, балкони та лоджії від офіційного представника Рехау в Україні за приємними цінами. Також пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори Санні. Рулонні штори Санні – це захист від спеки та модний одяг для ваших вікон. Термін виконання замовлення від трьох діб. Можливе укладання договорів на дому у замовника. При необхідності надається розстрочка терміном на шість місяців, без попереднього внеску, без довідки про доходи. Телефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто тридцять три нуль шістдесят три нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят сім сорок сім нуль п'ять. Відділ металопластикові вікна двері у магазині «Велика кишеня». Магазин «Мір комп'ютерів» святкує день народження. Нам десять років. В суботу, двадцятого вересня, знижки від десяти відсотків. Подарунки до кожної покупки. Звертайтеся, магазин «Мір комп'ютерів», вулиця Кропоткіна, чотирнадцять два, телефонуйте шість двадцять два двадцять два нуль шістдесят шість п'ятдесят сім шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Запрошуємо на день народження на наше десятиріччя. Магазин «Мір комп'ютерів». Продається однокімнатна квартира на другому поверсі триповерхівки по вулиці Циолковського у гарному стані. Продається сарай з погрібом в районі магазину «Гурман». Продається стінка учнівська, дві шафи та стіл, холодильник «Атлант» двокамерний, каструля нержавіюча на сорок літрів. Телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять двадцять один сімдесят один, нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять двадцять один сімдесят один. Продається однокімнатна квартира на третьому поверсі дев'ятиповерхівки по провулку Баумана, шість. Нові вікна, косметичний ремонт, ціна договірна. Телефонуйте нуль п'ятдесят сто п'ятдесят один сорок один сорок дев'ять. Запитайте Поліну Миколаївну. нуль п'ятдесят сто п'ятдесят один сорок один сорок дев'ять. Продається однокімнатна квартира на першому поверсі по вулиці Дзержинського, три з нішею, два балкони. Ремонт, сантехніка, лічильники, тепловий лічильник. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят два вісімдесят чотири шістсот двадцять, нуль шістдесят шість шістдесят два вісімдесят чотири шістсот двадцять. Продається двокімнатна квартира на четвертому поверсі в районі третьої школи по вулиці Богуна, вісімдесят один. Кімнати прохідні, ціна договірна, торг. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять сорок один вісімдесят шість двісті десять, нуль шістдесят три нуль шістдесят дев'ять сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто дев'ять сорок один вісімдесят шість двісті десять, нуль шістдесят три нуль шістдесят дев'ять сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Продається терміново в зв'язку з виїздом двокімнатна квартира в старому районі міста біля автошколи. У дворі сарай, підвал. Ціна п'ятдесят тисяч гривень, гарний торг. Або квартира обмінюється на однокімнатну квартиру. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять нуль вісімдесят два тридцять шість тридцять три, нуль дев'яносто п'ять нуль вісімдесят два тридцять шість тридцять три.
Продається двокімнатна квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхівки біля магазину «Тисяча і одна дрібниця». Продається город дванадцять соток на масиві «Електрон». Телефонуйте нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят п'ять вісімдесят сорок чотири, нуль шістдесят шість двісті тридцять два сімдесят один сімдесят шість, нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят п'ять вісімдесят сорок чотири, нуль шістдесят шість двісті тридцять два сімдесят один сімдесят шість. Продається двокімнатна квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Богуна, сорок вісім. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті три тридцять вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять, нуль п'ятдесят двісті три тридцять вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім нуль двадцять дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять. Продається двокімнатна квартира на третьому поверсі десятиповерхівки в районі суду. Лоджію засклено, є водонагрівач. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот двадцять два тридцять два, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот двадцять два тридцять два. Продається терміново двокімнатна квартира на першому поверсі двоповерхового будинку. Загальна площа сорок вісім квадратних метрів разом з сараєм і погрібом в районі Ц Д Т. Є лічильники води, водонагрівач, нові вікна, ціна при огляді або квартира здається. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тринадцять п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят п'ятдесят сім двадцять дев'ять, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тринадцять п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят п'ятдесят сім двадцять дев'ять. Продається або здається, можливо, з послідуючим викупом трикімнатна квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Франко в районі торгівельного центру номер дев'ять. Телефонуйте три сорок три двадцять чотири нуль дев'яносто дев'ять сорок п'ять шістдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять, три сорок три двадцять чотири нуль дев'яносто дев'ять сорок п'ять шістдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять. Продається терміново трикімнатна квартира з автономним опаленням на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки в районі магазину «Славутич» загальною площею шістдесят сім квадратних метрів, кухня десять квадратних метрів, ціна шістнадцять тисяч вісімсот умовних грошових одиниць без торгу, або квартира обмінюється на автомобіль. Телефонуйте нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят шість нуль шість дев'яносто, нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят два сімдесят три нуль три, нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят шість нуль шість дев'яносто, нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят два сімдесят три нуль три.
Продається трикімнатна квартира по вулиці Дзержинського, п'ять, продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, продається мотоцикл «Урал». Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят шість шістдесят п'ять нуль п'ять, нуль шістдесят шість сто тридцять сім п'ятдесят один дванадцять, нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят шість шістдесят п'ять нуль п'ять, нуль шістдесят шість сто тридцять сім п'ятдесят один дванадцять. Здається з послідуючим викупом трикімнатна квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки біля торгівельного центру номер дев'ять або продається. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять триста шістнадцять шістдесят один сорок, нуль дев'яносто п'ять триста шістнадцять шістдесят один сорок. Продається чотирикімнатна квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Петровського, шістдесят два. Цоколь високий, квартира без ремонту. Також продаються меблі, бувші в використанні. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сорок сім сорок чотири сімсот дев'ять, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири одинадцять триста дев'ять, нуль дев'яносто п'ять сорок сім сорок чотири сімсот дев'ять, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири одинадцять триста дев'ять. Продається чотирикімнатна квартира на другому поверсі по вулиці Хмельницького, двадцять три. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят один вісімдесят п'ять двісті два, нуль шістдесят шість шістдесят один вісімдесят п'ять двісті два. Куплять двокімнатну квартиру, телефонуйте нуль дев'яносто сім нуль сімдесят п'ятдесят шість нуль вісім, нуль дев'яносто сім нуль сімдесят п'ятдесят шість нуль вісім. Сім'я зніме однокімнатну квартиру в новому районі міста. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят два двадцять двісті сорок, нуль дев'яносто вісім шістдесят один двадцять дев'ять двісті тридцять вісім, нуль шістдесят шість шістдесят два двадцять двісті сорок, нуль дев'яносто вісім шістдесят один двадцять дев'ять двісті тридцять вісім. Продається садиба вісім соток, у дворі два житлові будинки площею шістдесят п'ять квадратних метрів та двадцять чотири квадратні метри. З автономним опаленням є всі господарчі будівлі, гараж, водогін, колодязь, двір заасфальтований. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто чотири тридцять чотири дев'яносто сім, нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто чотири тридцять чотири дев'яносто сім. Продається газифікований фінський будинок з мансардою по вулиці Першотравнева, дев'ятнадцять, ділянки дванадцять з половиною соток. Телефонуйте нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят один п'ятдесят дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят один п'ятдесят дев'яносто два.
Продається газифікований будинок по вулиці Гастелло. Всі зручності – газ, вода, телефон, центральна каналізація або будинок здається. Телефонуйте два сорок вісім дев'яносто, нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят один сорок п'ятдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста шістдесят вісім сімнадцять шістнадцять, два сорок вісім дев'яносто, нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят один сорок п'ятдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста шістдесят вісім сімнадцять шістнадцять. Продається будинок в центрі міста, продаються меблі, бувші в використанні, та килимові вироби. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок чотири дев'яносто дев'яносто вісім, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят сорок два п'ятдесят чотири, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок чотири дев'яносто дев'яносто вісім, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят сорок два п'ятдесят чотири. Продається ділянка під забудову на хуторі Петрівському по вулиці Комсомольській. Ділянки тридцять три сотки. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять чотири тридцять сім дев'ятнадцять, нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять чотири тридцять сім дев'ятнадцять, нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири тридцять п'ять. Продається земельна ділянка сорок три сотки під забудову на хуторі Петрівському Петрівського району Кіровоградської області. Є колодязь, центральна вулиця. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот вісімдесят три нуль дев'ять двадцять вісім, нуль дев'яносто шість двісті п'ятдесят чотири дев'яносто сім п'ятдесят три, нуль шістдесят шість шістсот вісімдесят три нуль дев'ять двадцять вісім, нуль дев'яносто шість двісті п'ятдесят чотири дев'яносто сім п'ятдесят три. Продається автомобіль ЗАЗ «Славута» дві тисячі шостого року випуску, пробіг сорок п'ять тисяч кілометрів, у гарному стані. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску у гарному стані. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят сім шістнадцять дванадцять, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят сім шістнадцять дванадцять. Продається автомобіль «Славута Люкс» дві тисячі другого року випуску, пробіг дев'яносто тисяч кілометрів, колір зелений металік, не битий, не фарбований, ціна двадцять сім тисяч гривень торг. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят п'ять дванадцять сімдесят шість, нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят п'ять дванадцять сімдесят шість.
Продається автомобіль КАМАЗ п'ятдесят три двадцять, контейнер зерновоз або обмінюється на мікроавтобус. Телефонуйте нуль дев'яносто сім двісті десять сорок тридцять п'ять, нуль дев'яносто сім двісті десять сорок тридцять п'ять. Куплять автомобіль, розглянуть усі варіанти. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Загублено документи на ім'я Берташа Андрія Миколайовича. Прохання повернути за винагороду. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять триста двадцять один дев'яносто шість тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять триста двадцять один дев'яносто шість тридцять п'ять. Віддадуть у добрі руки дуже гарних руденьких кошенят хлопчиків віком два місяці. Телефонуйте два сімдесят тридцять один нуль п'ятдесят сто тридцять вісім двадцять дев'ять шістдесят шість, нуль дев'яносто три сорок п'ять сорок три сто три, два сімдесят тридцять один нуль п'ятдесят сто тридцять вісім двадцять дев'ять шістдесят шість, нуль дев'яносто три сорок п'ять сорок три сто три. Продається терміново сушилка рециркулярна нагрівальна для сушки трав, фруктів, грибів тощо. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шість вісімнадцять тридцять сім, нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шість вісімнадцять тридцять сім. Продаються тиски німецькі, казани чавунні, бутлі на двадцять та десять літрів, димарь алюмінієвий, кастрюлі нержавіючі на тридцять літрів, кастрюля емальована на сорок літрів, газовий балон, клубік, лерки для труб. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят шість двадцять дев'яносто сім, нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят шість двадцять дев'яносто сім. Пропонують послуги ремонту та сервісного обслуговування металопластикових вікон, дверей, ролетів, жалюзі, а також ремонт москітних сіток. Телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот дев'яносто п'ять дванадцять двадцять, нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто сім сорок два сімнадцять, нуль дев'яносто сім шістсот дев'яносто п'ять дванадцять двадцять, нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто сім сорок два сімнадцять. Пропонують послуги по догляду за хворою людиною в нічний та денний час. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім п'ятдесят чотириста дев'ятнадцять, нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім п'ятдесят чотириста дев'ятнадцять.
Куплять дрова. Тополь не пропонувати. Ціна сто гривень за куб. Телефонуйте у робочий час нуль дев'яносто п'ять п'ятсот чотири одинадцять шістдесят один, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот чотири одинадцять шістдесят один. У вас ремонт або ви бажаєте швидко оновити інтер'єр? Тоді до вашої уваги акція від натяжних стель від заводу-виробника. При замовленні натяжних стель на площу більше ніж п'ятнадцять квадратних метрів знижка сто гривень, а при замовленні меншої площі безкоштовний монтаж люстри у подарунок. Строк від замовлення до монтажу стелі два-три дні. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся магазин «Алло» навпроти магазину «Червона калина» поряд з приймальною телекомпанії. Повторюю телефон для замовлень нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.